Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас буде відео про інвертори. Які бувають інвертори і що вони з себе представляють, як ними користуватись і різні різні нюанси. Перше, найрозповсюдженіші у нас ідуть інвертори отакого автомобільного типу на дванадцять, інколи на двадцять чотири вольти, а ще рідше на сорок вісім вольт. Інвертори бувають із чистою синусоїдою, пишеться Pure Sine Wave, малюється значок і ну, от виглядає приблизно так. А бувають звичайні автомобільні з модифікованою синусоїдою. Ці інвертори, на них або нічого не пишеться, або пишеться модифікована синусоїда. І малюється прямокутничок. Або нічого не малюється. Для відповідального обладнання електроніки, яка чутлива до мережі, до форми напруги, підходять синусоїдальні з чистою синусоїдою інвертори. Для такої не дуже вибагливої електроніки, типу зарядних пристроїв, телевізор, лампочка освітлення, блендери, кофемолки, звичайні прості мультиварки без електроніки підходять ось такі інвертори. Тобто обладнання, яке не потребує е, чистої синусоїди. Так, тепер питання, як їх відрізнити між собою, е, тому що, якби розуміємо, е, продавці різні, е, дещо купується на O L X, дещо купується на AliExpress, е, хтось в чомусь розуміється, хтось в чомусь не розуміється. На базарі можуть продати написана, намальована синусоїда, немає напису, що це чиста синусоїда, або навіть є, але всередині по факту може бути якась підробка, якийсь робочий, але не підходящий вам інвертор. Для того, щоб відрізнити, чи це синусний, чи не синусний, потрібно взяти якийсь нагрівальний елемент, який має спіраль або тен, і послухати, як він працює. Якщо він працює ось так, як цей, з таким звуком, швидше за все, це не синусний. Бо якщо впихнути його в звичайну нормальну розетку, то ніякого звуку немає абсолютно. Ну, хіба що вухо притулити.
Перевірки можна використовувати якийсь тен, обігрівач без вентилятора, в якому нагрівальний елемент має, ну, велику площу. Це може бути потужність невелика, там двісті-триста ват, але цього буде достатньо для того, щоб почути, ну, чи звучить, чи не звучить інвертор. Так, тепер наступне питання. Часто запитують, на яку потужність брати, яка потужність потрібна. Е, взагалі, що означають ті цифри? Е, потужність, та, що написана на інверторі, от, наприклад, на цьому, е, зазвичай вказується максимальна пікова потужність. Номінальна потужність зазвичай в половину менша. Наприклад, цей інвертор взагалі має номінальну потужність з завода п'ятсот ват. По, по силовим трансформаторам він може витягнути п'ятсот ват номінально, і кіловат він може тягнути постійно з охолодженням, але це його буде максимум робочий. дві тисячі він не витягне, якби це зрозуміло. Але головне, наприклад, як нам дізнатися, на яку потужність нам брати інвертор, якщо ми вже знаємо, що цей інвертор видає там таку-то потужність, а нам потрібно там запускати якесь обладнання. Наприклад, для холодильників зазвичай вибирається інвертор потужністю в десять разів більшою, ніж споживає холодильник. Якщо холодильник споживає у нас сто ват, то інвертор має витримувати спокійно кіловат, для того, щоб він міг запустити холодильник. Якщо інвертор буде на п'ятсот-шістсот ват, він не запустить холодильник. Для електродвигунів, у яких навантаження невелике, типу для обігріву, для опалення, то там, в принципі, потужність вибирається рівна потужності самого насоса і помножити на два. Десь приблизно так. Тобто, якщо у вас насосик на сто ват, то, в принципі, триста ват спокійно з ним працюватиме без питань. двісті ват навіть працюватиме і буде все нормально. А якщо, наприклад, холодильник на сто ват, то йому треба кіловатний інвертор, щоб його запустити. І основне, саме болюче для всіх майстрів, е, питання, як користуватись правильно, та й для користувачів, щоб його не спалити і щоб він працював подовше, ну, бажано довго і безперебійно.
Перше, потрібно подбати про те, щоб у нас плюс та мінус живлення були підключені вірно по входу. До червоненького у нас завжди плюс, до чорненького мінус. Плутати їх місцями, якщо навіть написано на ньому, що це є захист від reverse polarity, чи там продавець каже, що він з захистом, там, типу, надіятись на те, що там спрацює цей захист чи запобіжники, не варто. Е, так як багато ремонтів приходять із причиною переплутали полярність, е, в темноті спішив, не знав, що треба підключити, куди як не видно було, по-бистрому накинув, світла не стало, була тільки іскра і дим. Дроти, які підключаються до акумулятора, мають бути затягнуті добре. Тут мають встановлені бути шайбочки, для того, щоб дріт не відпускався. Наприклад, от зараз я затягнув максимально і беру його просто пальцем, він спокійно відкручується. Абсолютно. Бо тут немає шайби. В результаті поганого контакту у нас отут буде завжди грітися і буде втрачатися споживання, точніше буде втрачатись енергія з акумулятора, на, вона буде витрачатися просто на нагрів. В результаті інвертор буде працювати, грітиметься дужче, тому що напруга буде просідати на цьому місці. І якби він може просто вийти з ладу. От, наприклад, подивимось інший дротик, я затягну із шайбочкою, шайбочку наверх кидаємо. Можна і під низ, і наверх дві кинути. Затягую трошки легше навіть. І провернути його набагато тяжче. І він просто не відкручує. Сама гаєчка залишається затягнутою, незважаючи на те, що його можу прокрутити. Якщо шайбу не кинути, гаєчка відкрутиться. Ось дужче затягнув, вже провернути практично неможливо. Усілякі накидку, типу там крокодили, якісь там намотати якось провід, якось підмотати, е, в будь-якому разі е, не рекомендую, е, тому що е, мінімум це призведе до того, що у вас е, інвертор буде вимикатись і не зможе видавати потужність адекватно. А в максимум він може згоріти від перегріву або від того, що там Напруга, ну, по факту від перегріву може згоріти. А можуть поплавитися ці дроти, які ви не затягнули, а просто там якось під'єднали слабенько, вони можуть поплавитися і загорітись. Наступне, чого не можна робити, а роблять саме частіше, це використовують даний інвертор не в якості живлення допоміжного, яке можна підключити десь там в автомобілі чи на природі, а використовують його в якості основного живлення. Ну, зрозуміло, така ситуація. Вмикають сюди вилочку, а другу вилочку в розетку. В результаті, коли світло з'являється, дружина йде, вмикає світло, інвертор вона не вимикає, тому що в неї логіка на це, ну, не заточена. І інвертор згорає. Тому бажано е, або зробити якось, щоб не можна було таку ситуацію викликати, поставити якийсь кулачковий перемикач, який буде перемикати або на цю, на ці фази, або на, на, або на, ці, на це споживання, або на це споживання. Е, в центральному положенні він буде нейтральний повністю. Або встановити, ось я в принципі почав робити, ну, якби релейний е, перемикач фаз на AliExpress вони є. Е, коли є вхідне живлення, наприклад, то е, працює реле на одну сторону, коли живлення вхідне зникає, реле перекидає на іншу сторону і замикає контакти, які підключені до вашого інвертора. Силочка буде під відео, спробую знайти такі більш-менш оптимальні варіанти. Так, ну і зараз подивимось наглядно різницю в формі сигналу, для того, щоб було візуально видно, в чому ж полягає різниця. Думаю, більшість це знає, але думаю, комусь буде цікаво. Так, сигнальчик у нас на виході має отаку от форму прямокутничків, які е, ну, на даному відео, на даному осцилографі вони рухаються. Взагалі-то вони стоять на місці. Як бачимо, частота п'ятдесят три п'ятдесят чотири герци. Ну, якби є трошки відхилення. На деяких інверторах, які приходять в ремонт, там взагалі зустрічається частота двадцять п'ять герц. Для того, щоб якби написати більшу потужність, інвертор типу міг більшу потужність витримувати. При цьому якби транзистори гріються менше на двадцяти п'яти герцах, менша частота, менший нагрів для виходних транзисторів. В результаті продаються ці інвертори краще. Ну, попадаються такі. Це не всі, але попадаються. Так, а тепер подивимось, на який сигнал на нормальному синусоїдальному інверторі. Частота п'ятдесят герц рівно. І така от хвилька. Зараз поставлю нормально осцилограф, щоб було видно. Так. Така от хвилька п'ятдесят герц, практично рівно. Там трошки коливається, це осцилограф невірно синхронізується, а так п'ятдесят герц. От такий інвертор працюватиме краще набагато на котли, на опалення і взагалі він тихіше працюватиме на все. Ну і невеличкий анонс. В наступному відео у нас буде ремонт ось цього інвертора синусоїдального на чотири тисячі ват, типу китайського-китайського абсолютно. Розглянемо базовий ремонт на основі цього інвертора і спробую пояснити, що перевіряти і як перевіряти і де перевіряти. Дякую всім, що переглянули відео, ставте лайки і не паліть, будь ласка, старайтесь менше палити свої інвертори.